Більше півтора десятка ляльок-мотанок представлені на виставці «Лялька-мотанка. Оберіг душі людської», що діє у Смілянському краєзнавчому музеї. Автором неповторних робіт є смілянська майстриня Світлана Клименко. У її доробку нині чимало різноманітних традиційних українських ляльок. На виставці в краєзнавчому музеї експонують лише ті, котрі пані Світлана виготовила впродовж дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років.
Традиція виготовлення ляльки, вона була притаманна для різних народів земної кулі. Нехай вони були різні, деякі зроблені з каменю, деякі з дерева. А ось для нас, для українців, притаманна саме лялька-мотанка із тканини зроблена. З давніх давен вона слугувала своєрідним оберігом, символом щастя, добра, всього такого доброго, що в житті людини повинно бути. Перш за все, уособлювала в собі оберіг душ українських наших предків. Традиція виготовлення української ляльки-мотанки передається з покоління в покоління. Коли жінка готувалась стати мамою, то вона обов'язково виготовляла ляльку-мотанку, яку, перш ніж покласти в колисочку дитину, туди ложили ось цю ляльку-мотанку, в яку вона вкладала всю душу, всі мрії, сподівання, бажання. Ну і перш за все для мами це що? Щоб дитинка була здоровою, щоб ця лялечка оберігала її від злих духів. Ось. Взагалі-то традиція виготовлення ляльки була не лише для молодих мам притаманна. Наприклад, існують такі ось перекази, що молоді дівчата, готуючи собі весільний посаг, скриню, де потрібно було приготувати і покласти туди і рушники, і весільне вбрання, готували і також ляльки-мотанки, які разом із скринею переїздили в родину його чоловіка. Дозволялося в родині чоловіка, молодій дружині, гратися лялькою, це як своєрідний символ того, що вона може швидше стати мамою і її дитина буде досить таки здоровою. Ось. Ну і, звичайно, традиція виготовлення ляльок на сьогодні також вона нібито відроджується. Майстриня смілянська Світлана Клименко у своїх роботах уособила ті традиційні українські мотиви, які притаманні для ляльки-оберегу. Тому що лялька-оберіг, вона виготовлялася із перехресним обличчям, так, ось одним із елементів такої лялька-оберіг. Взагалі-то лялька-мотанка з давніх традицій виготовлялася без голки, тобто лише вручну, на то і отримала назву мотанка. Мотали ниточкою по сонцю. Ось це було такою вимогою своєрідною. А ось уже одяг для ляльки-мотанки, він Шився за допомогою голки. На сьогоднішній день авторська лялька-мотанка завжди оздоблюється чудовою вишивкою. І що характерно для нашої майстрині, пані Світлани, вона використовує в оздобленні одягу саме старовинні, давні ось орнаменти, які вона вивчає і які потім переносить на ось такі чудові, гарні, гарне вбрання. Кожен із елементів одягу також символічний. Наприклад, спідниця – це зв'язок із землею, віночок – це хустка або намітка, це зв'язок із небом, а безпосередньо намисто – це вже як своєрідне уособлення достатку, багатства, якийсь закладений певний зміст в кожний елемент цієї ляльки. Сорочка також символізує три часи – минулий, теперішній і майбутній. Тому, звичайно, на ось представленій виставці сорочки, особливо рукава цієї сорочки, вишиті так яскраво, гарно і має такий чудовий вигляд кожна лялечка.
Ляльку-мотанку внесено до списку нематеріальної культурної спадщини України. Роботи Світлани Клименко неодноразово були представлені навіть в міжнародних проєктах, відзначені багатьма грамотами, подяками та дипломами різних рівнів.
Перша її така відома лялька, яка прийняла участь у міжнародному проєкті «Княгині і князівні». Ця лялька, вона мандрувала по різних містах України. Вона побувала і в Києві, і в Тернополі, в Рівно, в Луцьку, в Житомирі, в Дубно, в Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Наступний такий етап – участь її у міжнародному проєкті «Ляльки для ненароджених до дев'яностих роковин Голодомору в Україні тридцять другого — тридцять третіх років. Ось також була відзначена її робота. В дві тисячі двадцять третьому році ляльки-майстрині прийняли участь в виставці сто мотанок заради миру, яка демонструвалася в Японії, в містах Токіо, Кіта Камакуро. Це також певна відзнака її робіт, її творчості. І навіть уже на початку цього року, в січні місяці, майстриня прийняла участь теж в міжнародному проєкті авторської ляльки «Ляльки в камуфляжі», виставка «Ті, хто нас захищають». Отримала також диплом, відзнаку за участь в такій чудовій виставці. Виготовлення ляльок-мотанок зараз досить поширене. У нас в Смілі є ще одні майстрині, які займаються цією традиційною лялечкою. Серед них майстер народної творчості Кожушко Людмила Степанівна. Людина вже в такому поважному віці, ось, але вона настільки небайдужа. І одного разу вона прийшла до нас в музей і каже: дівчатка, я Наробила ляльочок-мотаночок, я їх освятила. Я хочу вам залишити тут в музеї, щоб коли до вас прийдуть захисники наші, подаруйте їй. Вони такі маленькі, тому що щоб зручно їх було в нагрудний карманчик положити. Нехай ця лялечка-мотанка завжди оберігає їх там, на сході, де їх, вони знаходяться в найбільшій небезпеці. Таких лялечок вона вже виготовила майже три тисячі, уявіть собі. Вони вже роз'їхалися по всіх містах, по всіх фронтах, як то кажуть. Ось. І кожного разу, коли до нас заходять в музей хлопці, ми їм розповідаємо, хто їх зробив, і від щирого серця даруємо, щоб вони їх оберігали. Такі виставки мають надзвичайно велике значення. Вони пропагують нашу історію, нашу культуру. І ми запрошуємо містян відвідати чудову виставку майстрині Світлани Клименко, полюбуватися її роботами і доторкнутися до чудового мистецтва ляльки-мотанки.